Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам погуляти вулицями міста і роздивитись, де ж подівся перший сніг, який йшов декілька днів.
Розгляньте вулицю. Чи бачите ви сніг? Ще декілька днів тому все було засипано першим снігом. Діти, а де ж він подівся? Як ви гадаєте? Перший сніг розтанув. Як ви думаєте, чому? Мабуть, тому, що на вулиці немає морозу і температура повітря плюсова. Ось погляньте, я побачила дві купки снігу, які залишилися. Давайте ближче підійдемо і розглянемо ці дві купочки. Так, дійсно, це залишки від першого снігу. Ось під деревом, а більше його ніде не залишилося. Ось друга купка снігу. Погляньте. І все. Весь сніг, що був, розтанув. Перший сніг завжди розтає за кілька днів, тому що на дворі ще немає морозу. Як ви гадаєте, яка користь від талого снігу для природи, для дерев та кущів? Що утворюється з талого снігу? Куди потім дівається ця вода? А що б стало з цією розталою водичкою, якби на дворі був мороз? Подумайте. Молодці, діти!
Я прощаюсь з вами, дітки. До нових зустрічей на прогулянці.